Привіт, друзі! Хочу вам сьогодні показати один цікавий гравійник. Це Topstone карбоновий CRB 2. І він у нас от в такому розмірі рами. Це 61-ша, вона дуже велика, тому ця геометрія, одразу треба вам розуміти, що це саме 61 розмір. І що тут цікавого, що тут не цікавого, чесно кажучи, тут прям нічого, напевно, нема, тому що доволі таки непоганий велосипед, і непогано зібраний, але 4300 євро – це роздрібна зараз ціна така його в Європі. І що ми маємо за ці гроші? Ми маємо AXS, це модель CRB 2 AXS Single. Тут Apex стоїть у нас попереду, 42 зубчики зірочка, а позаду, доволі таки дивно це бачити зараз, не дуже звично, SRAM AXS GX. І така вона, я ж кажу, для цього велосипеду трішки незвична, вона і для двох підвісів, цей перемикач, він доволі таки великий на вигляд, але тут він стоїть і це цікаво. Що мені подобається? Мені подобається, що це не Shimano. І я вам поясню чому, тому що SRAM AXS працює просто від акума, вставив, там монетка, чи у вас тут прямо от на ручці вже воно законекчено. Все це легко можна законектити, воно працює, це ніяких проблем. У Shimano вони зараз зробили дуже багато всього нового і не нового. Сама система, коли у вас ідуть шнурки, кабелі, це все всередину рами, і там у вас десь прикріплений цей акум, вона мені не подобається, чесно кажучи. Але окей, ще як воно було, всі звикли наче. Зараз нова система, те, що вам треба індивідуально підключати і конектити, коли це новий велосипед, через Pro-версію з комп'ютера вам треба підключати ваші по QR-коду чи просто по коду ваші компоненти, типу шифтери. Ну, це якби проблема, тому що, вибачте, але Pro-версії Shimano на комп'ютері далеко не у всіх є, а з телефону це зробити неможливо. І також у нас були проблеми з XT Dio 2, яка теж електронна, не кажучи вже про те, що воно з кабелями, ось це все окей. Просто налаштувати перемикач була реальна проблема, яку прийшлось вирішувати, тому що це можна зробити тільки через Pro-версію. Але добре, що тут в магазині є комп'ютер, на якому стоїть Pro-версія Shimano, це можна було зробити. Просто на 2 мм посунути оцю вашу перемикач ваш задній. Але якщо у вас просто додаток, в додатку цього робити на той час не можна було. Можливо, щось пофіксили, можливо, щось вже помінялося. Я сподіваюся, вони це зроблять в майбутньому. Але, по-перше, всередині рами у вас десь акум з шнурками, оце все мені вже не подобається. По-друге, все, що можна зробити з приводу налаштування, все повинно бути у вас в телефоні. Тому що коли ви сидите десь в лісі і щось пішло не так, то ви не повинні чекати 2 місяці, поки хтось в майстерні звільниться для того, щоб прийти і підключитись до ноуту, щоб він вам щось полагодив. Це просто в голові не вкладається. Але welcome to Shimano World, вони чомусь так зробили. Тому Це вже великий плюс, що тут стоїть саме SRAM, а не Shimano, зі своїми всіма плюсами, мінусами і так далі. Це вже плюс. Ну, само собою, ви зрозуміли, що це карбонова рама, карбонова вилка. У вас гальма стоять також апекси. І, ну, можливо, за цю ціну тут, ну, так, Apex міг би бути не Апексом, але окей. Apex теж добре працює, ми всі до нього звикли. VTB обіддя, Tubeless Ready, готовий для використання. Це теж чудово. Карбоновий у вас дропер, звичайне алюмінієве кермо, обіддя теж алюмінієве. І всередині, як ви бачите, отак от круто зроблено, прям що всередину у вас заходять ваші шнурки, дроти. Є потім свої нюанси з тим, що воно інколи там всередині перетирається і потребує обслуговування раніше, ніж ви б того хотіли, але це вже нюанси, не завжди так трапляється. Все-таки виглядає на цих, на грейвел, на роуд велосипедах, це виглядає доречно, коли воно зроблено так. Хоча, якщо з приводу обслуговування, то більш надійна система, коли у вас дротики от входять сюди прямо в раму. Там є свої теж недоліки, але мені це подобається більше. Але якщо брати саме Gravel або Road Bike, то, можливо, от така версія, вона більш зрозуміліша, зручніша. Єдине, що да, там для механіка вистачає, <laughs> так сказати, геморою, коли він це обслуговує. Але це вже не ваша проблема, вам треба кататись і радіти життю. Тож, переходимо далі до покри, які тут стоять. Стоять Riddler 45 на 700, Light, теж Tubeless Ready. Зможете одразу заливати герметик і бути щасливою людиною, не думати про латки, шматки і все інше. Обмотка звичайна, але не сама дешева, така, ну, вона, правда, от, знаєте, як тканина, хотілося б, щоб вона була така, як з гумою трішки, тому, не знаю, обмотка, я б собі особисто її поміняв би, якщо б я брав собі такий велосипед для катання. Ціна, як для мене, too much, але це Cannondale і це Gravel. Gravel чомусь завжди в ціні <laughs> переважають, ніж звичайні велосипеди, але ж знову-таки я ж розумію, що 4200 це і зараз інколи прям можна взяти собі нову непогану двохпідвісну електричку за ці гроші. Вибачте, але окей, Gravel це інакший світ. Ну і звичайно, ви ж тут платите ще за AXS GX і за цю касету, яка, ви подивіться тільки. Ну, але загалом ціна то таке, як то кажуть, знаєте, є покупець, є і ціна. Звичайно, у вас тут є такий бардачок зі спеціальним чохлом всередині. Отак це круто виглядає. Такий чохол прям, в якому ви можете тримати свої насоси, банани, мультитулси і все, що вам заманеться. Чіпси, хлоп'я і попкорн.
Каретка, старий добрий DAP. Ось все зрозуміло. Знизу рами є отакий от захист у вас трішечки. Ось тут от. Також є бонки збоку і отут зверху. Вагу цього велосипеда вказують як 9 кг 900 грам, і це доволі таки непогана вага. Тож, друзі, я невеликий спеціаліст, можливо, по Cannondale. Одне відео в мене вже було, і там було багато коментарів, які одні люди, які вже каталися, казали, все, все працює, інші, що це повний треш і хлам. Тому мені важко сказати. Ну, особисто моє, те, що відомий бренд, він мені подобається, він популярний. І особисто цей велосипед, я вже от прям по назвах того, що на ньому стоїть, я думаю, розповів вам, що мені подобається, що ні. Єдине, що з приводу ціни, тут вже, ну, треба сперечатися. Знову ж таки, можливо, за цю ціну хотілося б побачити карбонові обіддя, а можливо, карбонове кермо, а можливо, ще щось. Але знову таки, це нова модель, і це Cannondale, і в них трішечки все по-іншому працює, і треба дивитися, які є сейли, дисконти, дивлячись, з чим порівнювати. І загалом є нюанси, знову ж таки, по тому, що зараз я навіть дивлюся, якщо інколи якісь розпродажі цікаві, ще щось, навіть можна знайти непогану брендовану лайт-електричку за 4000 євро. І тому тут мені не зовсім зрозуміло, чому от, ну, ціна за грейвели інколи, оце особисто за це, може бути така прям висока. Але ж знову таки, якщо ви розумієте більше саме в цьому кейсі, чому так, напишіть обов'язково про це, буде цікаво. Я теж розумію, що SRAM AXS, ну, Apex, я не скажу, що це high level, що це має бути дорого, але да, AXS, зрозуміло, касета теж, ці всі нюанси, але ж знову таки, мені здається, що трішечки too much, тому напишіть, що ви про це думаєте. На сьогодні хочу вам нагадати, що у вас є промокод STAN, по якому можете отримати знижку 7% при замовленні в інтернет-магазині eBiker, і також ця знижка діє в інтернет-магазині velom.com.ua. Дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.